Якщо ви змушені були покинути місце проживання через збройний конфлікт чи окупацію території, ви внутрішньо переміщена особа В П О. Аби отримати пільги, влаштуватися на роботу, отримувати пенсію та користуватися іншими правами громадян України, вам необхідно стати на облік. Перш за все, вам потрібно подати заяву до місцевого органу соцзахисту за місцем фактичного проживання. Разом із заявою необхідно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, або тимчасове посвідчення, що підтверджує особу громадянина України. У разі наявності документ, що підтверджує факт проживання на території А Р К чи районів проведення АТО, військовий квиток, трудова книжка, документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно. Увага! Довідка про взяття на облік видається місцевим органом соцзахисту в день подання заяви без сплати будь-яких платежів та зборів. Виключними підставами для відмови у видачі довідки є: територія, де знаходиться ваш дім, більше не окупована або більше не знаходиться в зоні АТО. Ви подали завідомо неправдиві відомості про себе. У вас відсутні документи, що посвідчують громадянство України. Відмова у довідці видається в день подання заяви за підписом керівника місцевого органу соцзахисту. Ви маєте право звернутися за довідкою повторно або оскаржити рішення про відмову у суді. Виникли питання? Отримайте безкоштовну юридичну консультацію.